Вітаю вас, стрільці! У нас починається вересень, і я пропоную вам прогноз Таро на вересень місяць для вас, стрільці. Буде 5 колод по 2 карти, тому слухаємо уважно і з цікавістю. Я так сподіваюся. Початок. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що ви відчуваєте себе досить стабільно, не дивлячись на те, що відбувається навколо в вашому житті, де б ви не були. Ви досить так тримаєтесь впевнено і стабільно. Четвірка говорить про те, що ви оберігаєте все, що маєте. Бачите, цей чоловік тримає в руках усе надбане, фізичне, матеріальне. Тому ви знаєте ціну і ретельно безпокоїтесь, да, о своєму, все, що ви можете потримати в руках, все своє ношу з собою. Знаєте, це оця карта. Наступна. Паж Пентаклів. Вона виглядає в цій карті як принцеса Пентаклів. І це про те, що у вас з'явиться якась можливість гарно вкласти кошти. Можливо, ви візьмете на роботу молоду людину, яка вам принесе кошти. Ну, тобто це буде таке вкладання грошей, так? В людину начебто, так, ви будете зарплатню платити, але ваш заробіток також буде зростати, ваш бізнес. Також це може бути пропозиція якась цікава і шанс почати щось нове. А я дуже раджу, тому що 3 вересня у нас буде молодик, і можна починати. Отам 5-6 числа вже щось можна починати. Тому добре, все буде. Далі, стрільці. 13-й аркан старший, смерть. Ми розуміємо, що в Україні йде війна і люди вмирають. Тому, можливо, ви отримаєте звістку, що хтось помер. Єдине, що я можу тут сказати, ви можете Поспівчувати, звісно, і видихнути, тому що та людина вже не мучається. Наприклад, якщо вона хворіла, ви можете видихнути і вже сказати, йому вже не боляче, або їй. Ну, тому що не ми з вами вирішуємо, скільки кому жити. Так, нам може бути прикро, нам може не вистачати цієї людини, але ну, він прожив свою місію, або вона. А ми з вами продовжуємо життя. А також карта смерть може говорити про те, що треба щось в своєму житті комусь або чомусь сказати ні і піти. Або тій людині сказати, що все, ну, мені вже не потрібно. Такі зв'язки, такі відношення, ну тобто будь-що вам треба сказати в цьому вересні, з чимось проститися, відпустити або трансформувати, тому що 13-й аркан ще говорить про трансформацію, про, знаєте, це як декупаж, це стару річ зробити новою. Так? От ви можете щось переробити, трансформувати в своєму житті. Це може бути і в стосунках пропрацювати, це може бути трансформація, як і піти до психотерапевта, і пропрацювати, і попрощатися зі своїм минулим якимось, і зростати на тому минулому, і стати більш <clears throat> впевненою і мудрою людиною. Так? Зрозуміти, що що б не ставалося в вашому житті, воно вас зробило саме такою людиною, якою ви є зараз. Далі. <clears throat> Паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що що б тут не завершилось, ви відчуєте себе живим і почнете щось нове, бо паж жезлів – це конкретні дії. Якщо у вас був план або з'явиться план після цієї карти смерть, то у вас появиться бажання жити, втілювати щось в життя, діяти. Бо паж жезлів – це про рух. Ви навіть захочете, можливо, кудись поїхати, піти, запросити до себе молоду людину. Можливо, щось стосується дітей, і ви захочете ну, записати на якісь спортивні кружки, ну, кола. Тому, ну, життя продовжується.
Сімка жезлів. У вас вистачить сил наснаги захистити усе своє надбане, свої кордони, дім, інтереси, самооцінка у вас, ну, не те, що завищена, хотіла сказати, а ви знаєте свою впевненість, що куди ви рухаєтесь і про що ви живете своє життя. Ну, тобто, вам вистачить сил і наснаги дати відсіч будь-кому, хто посягне на ваші кордони, це ваші чи будь-що. І отут повторюється карта смерть. Це вже наступна колода. І це повтор. Можливо, також звістка буде, і, можливо, ви щось не відпустили. Знаєте, такий флешбек може бути, повернення в якусь ситуацію. І карта смерть просто вам нагадує про те, що осінь, усе перетворюється на, усе трансформується. Ви бачите, у нас змінюються пори року. Ми щось відпускаємо і стаємо більш мудрими, старшими. Тобто це така глибока карта, яка нагадує про те, що час з чимось проститися, з якимось минулим. Можливо, тут не вдасться. Ось тут не вдасться. А ось тут, можливо, з'явиться ще одна нагода з чимось проститися. Відпустити, задля того, щоб змінилася енергія. Розумієте, ми багато людей переживають про те, що, ну, можливо, в них не цікаве якесь життя, можливо, їх флешбеками часто повертає назад. А як ви хочете, щоб у вас змінилося життя і щось з'явилося нове, якщо ви не відпускаєте старе, не пропрацьовуєте? Так не буває. Енергетично треба вивільнити себе, своє життя від минулого. Тоді з'явиться на те місце, ну ви ж не бездонна чаша. Ви якась така чаша, так назвімо це так, ємність, так, не бездонна. І коли ви мудрішаєте, вона розширюється, вона глибше становиться. І коли ви відпускаєте, пропрацьовуєте і зростаєте на печалі, ось тоді оновлюється енергія. І ви відпускаєте без претензій, без якихось там натяків, тоді приходить нова енергія, і ви наново починаєте жити.
Наступна колода. Двійка мечів. Щось ви не будете бачити, вам не вистачить якоїсь інформації. Вам потрібно буде зробити дзвінок. Дзвінок другу, написати повідомлення, або піти на консультацію, бо у вас наче як зав'язані очі. Ви щось будете не розуміти. Але пам'ятайте, що це два. Коли два – це дві людини, дві чогось, дві пропозиції. Тому зараз подивимось, про що це. Король чаш. Король чаш вам може допомогти. Це може бути досить така приємна, добра, чуттєва людина, співчутлива, яка з щирістю, з задоволенням вас вислухає. Це може бути психолог, психотерапевт, у нас завжди водяна стихія. А також чоловік водної стихії – це раки, скорпіони і риби. Чоловік статусний, тобто він може бути за 40, але він добрий. Оце ключове. Він закоханий у свою справу. А також ви можете зустріти чоловіка такого, як я зараз перерахувала. Але це приємно. Буде зустріч. Далі. Карта «Справедливість». Це старший аркан. Говорить про те, що, можливо, ви очікуєте суд, рішення суду, або він відбудеться у вересні. І все, що там відбудеться, це причинно-наслідкові зв'язки. Тобто усе буде справедливо. Я не можу тут сказати добре, не добре, зараз покаже нам наступна карта. Але усе в цьому житті справедливо, просто знайте. І навіть якщо не в вашу пользу, да, користь, то, ну, можливо, і так, можливо, треба щось, ну, подумати, а чому, а що я зробив, і в наступному так не зробити. Тому зараз подивимося, про що говорить справедливість, чим завершується місяць вересень для стрільців. Ну, це двійка жезлів. Я зараз витягну ще карту, не хочу вас залишати з двійкою, з якимось таким колібанням, да, тобто з якоюсь нерішучістю. Ви все одно будете дивитись таке враження, знаєте, чи поїхати за кордон, чи лишитися в країні, чи отримати пропозицію, яку вам дають, чи ні, чи отут за судом мені ще продовжувати далі судитися, чи ні. Знаєте, от щось таке ви вагаєтеся. І зараз я витягну ще карту.
Вам дасть шанс хтось, вам дасть хтось таку вигідну пропозицію, і треба буде просто вирішувати швидко. Можливо, на початку прям жовтня, да, бо це на вересень розклад. Тому, будь ласочка, не впадаємо в якусь депресію, в якісь страхи. Будь ласочка, дбаємо про себе, пам'ятаємо, що ви не одні, ви не на острові. Звертайтесь до людей за поміччю, якщо вона вам буде потрібна. Добре? Стрільці, я вас дуже поважаю, люблю, шаную. Щасливого вам вересня. Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.